Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Загнав я свою Альхамбру на яму, відклав вже всі справи свої і будемо розпочинати кузовний ремонт. Кузовний ремонт із-за того, проблема з порогом. Зараз я все покажу, розкажу. Але суть в тому, що ліву сторону я ще прошлої зими розбирав, обробив, там таких страшних нюансів ніяких не було. А от з правої сторони є проблеми, а проблеми вже такі, що там є вже дирки. Прийдеться варити порога робити. А чого так стається? А стається із-за того, що в нас стоять накладки, от, а під накладками, бачите, що робиться. Це вже багато тут во повідпадало, от дивіться. Отакі купи землі. От, забиває сюди пісок землю, от, під ці накладки. І воно робить свою справу. Волога постійно стоїть. І все марнується. От. Будемо робити порога, прийдеться варити, обробити, зробити по-людськи. То для себе, бо я вже давно хотів то є зробити, але руки не доходять, так як купа машин їдуть, просять, роботи багато, але я все відклав і зараз робимо, займаємося своєю Альхамброю. Значить, пороги це не тільки стосується Альхамбри, на яких є автомобілях отака штука, і автомобілі вже трошки років автомобілям, отака проблема буде у всіх. От, це треба час від часу знімати, чистити, обробляти. От, тут ніхто не був ще, бо... Так, зараз світло. Так, показую красоту, бачите? Зараз я підстелю, покажу вам ближче. От. Ото все вже дирки. Попрогнивав поріг, бачите. Чого проблема? Проблема із-за того, що сюди в підкрильник з-під колеса забиває, то і все, воно лізе сюди, і тут воно все стоїть, і отака краса. О, середина порога в гарному стані, бачите, все гарно, все добре. А от ззаді так само від колеса летить все, і там само маємо дирку. Ззаду. От, прийдеться то є все робити, а не зробиш, то Дуже швидко воно все тут згниє і тоді буде набагато гірше. Тому треба устранити тоє зараз і не ждати, коли вигниє весь поріг і все інше. Крило, бачите, так само я його привідкрутив. Тут ржа є. Можливо, навіть таке, що прийдеться, може навіть зняти повністю переднє крило, обробити крило тут добре, от, з наружньої і з внутрішньої сторони. От, і так само під крилом подивитися, що там робиться. Можливо, і буде така ще ситуація. Ну, літа своє беруть, в принципі, ну, так по автомобілю там нема нюансів, а от то все із-за цих во накладок, що там збирається пісок, болото, і воно все там кисне. От, і така от фігня. Так що маємо роботу, будемо робити. Ну, тут що показувати, я вже там в подробності як не буду даватися. Тут во так само воно. Тут, напевно, так само кусок цієї арки треба буде замінити. О, тут, бачите, о, пальці о, залазять, дирка. От, так що треба знімати підкрильника, колесо. І будемо розбиратися з тим ділом, бо варіантів нема, устранити треба тоє. О, бо запустимо, буде гірше. Отаке. Ну, буду вже там показувати фрагментами. Там вже як пороблю, в принципі, може, і готовий результат. Скажу, як буду робити. Значить, коли воно все повирізається, тут зробляться латки, ніхто тут шпаклювати, красити в колір, виводити того не буде. Просто зробиться, шви зачистяться, обробиться, загрунтується, обробиться повністю поріг і воно закривається накладками. В принципі, той естетичний вигляд, ну, не вартує воно тої роботи і вкладати гроші сюди, лак, фарбу закидувати, коли воно закриється порогом. Ну, це не є логічно таке робити. Просто зробити, щоб було надійно, оброблено, запшикано. От, обробимо так само з-під низу. Ну, там з-під низу нема такої біди ніде вроді. Ну, побачимо, розколупаю, буде видніше. От. Так що є таке автомобіль, 2007 рік, вже літа, як то трошки беруть, і плюс ота цей поріг наробив такої шкоди. От, так що, хто має такі пороги, слідкуйте, дивіться, бо під ними буде отака фігня. Я вже купу автомобілів не тільки по там шаранах, сіатах, от, купа різних автомобілів, де стоять накладки, під ним є така кругом проблема. Під тими накладками. Неважливо, який то автомобіль.
Я буду що, розпочинати вже різати то є все. От. І буду потрохи то є все діло робити. Так що, отакий коротенький відосик. Хотів показати, що буду робити, що розпочинаю, чим займаюся. От, так що, а потім вже буду показувати результат. Так що, всім дякую за увагу, всім пока.